Міністр оборони Латвії заявив польському радіо, що присутність польських військових у Латвії дуже важлива. Росія і Китай хочуть разом досліджувати космос. Росія погрожує, що використання Україною ракет «Taurus» буде розцінено як участь Німеччини у війні. Присутність польських солдатів у Латвії надзвичайно важлива, заявив польському радіо міністр оборони Латвії. Сьогодні латвійську базу в Аджані поблизу Риги відвідав віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони Польщі ВладиславКосінякКамиш. Про участь поляків у багатонаціональній бригаді НАТО латвійський міністр розповів кореспонденту польського радіо в країнах Балтії Камілю Залевському.
To pokazuje, że mamy strategiczne partnerstwo, że mamy aktywną współpracę i że tutaj wschodnia flanka jest wzmocniona też przez polskich żołnierzy.
Це показує, що ми маємо стратегічне партнерство, що маємо активну співпрацю і що тут східний фланг зміцнений, зокрема, завдяки польським солдатам.
Jesteśmy bardzo wdzięczni polskim żołnierzom.
Ми дуже вдячні польським солдатам, тож це хороша нагода показати, що ми разом захищаємо східний фланг і наших людей.
Także to jest dobra okazja pokazać jeszcze raz, razem bronimy wschodnią flankę i naszych ludzi.
ВладиславКосінякКамиш заявив в Адажі, що польський контингент у Латвії незабаром буде посилений. Латвійців підтримає хімполк. Латвійський міністр підкреслює, що це дуже позитивна новина.
My myślimy w tym samych kategoriach i robimy
Ми думаємо тими самими категоріями і робимо практичні кроки, щоби співпрацювати.
praktyczne też kroki, żeby praktyczne też kroki, żeby współpracować.
На базі в Адажі відбулися двосторонні переговори міністрів оборони та великодня зустріч із польськими військовими. Росія і Китай планують спільне дослідження космосу. Про плани співпраці в цій сфері заявив Владімір Путін. Це черговий етап зміцнення співпраці між двома країнами, про що нещодавно йшлося в контексті захоплення китайських солдатів в полон українською армією. Міхал Любіна, який займається серед іншого аналізом відносин між Росією та Китаєм, зазначає, що співпраця в галузі дослідження космосу може принести користь обом сторонам.
Chiny zrobiły ogromny postęp. Wydaje się, że jeżeli chodzi
Китай досяг величезного прогресу. Схоже, що з погляду накопиченого ноу-хау за декілька десятиліть Росія має перевагу в деяких сферах підкорення космосу. Навіть якщо такої переваги немає, обмін ноу-хау значно скоротить шлях Китаю до зірок.
to podzielenie się tym know-how bardzo skróci Chinom drogę do gwiazd.
Ем зе ес України повідомило, що підтримує контакти з китайською стороною щодо двох громадян Китаю, які воюють на боці Росії та взяті в полон українською армією. Аналітик вважає, що Пекін повинен був знати, що російська армія використовує китайців.
Mnie ciekawi, czemu Ukraina to upubliczniła. Dlatego, że to jest złamanie polityki ukraińskiej trwającej od początku konfliktu, polegającej na tym, że udają, że są neutralne.
Мені цікаво, чому Україна це оприлюднила, тому що це порушує українську політику, яка була з початку конфлікту. А саме те, що Китай прикидається нейтральним, і ми всі знаємо, що це брехня, але Україна також вдає, що в це вірить.
Wszyscy wiemy, że to jest kłamstwo, ale Ukraina udaje, że wierzy. Ale Ukraina udaje, że wierzy w to kłamstwo.
За словами професора Любіни, розкриття Україною інформації про понад сто п'ятдесят китайських найманців, які воюють на боці Росії, може бути частиною стратегії покращення відносин України зі Сполученими Штатами. Китайська влада характеризує повідомлення про більшу кількість найманців з Китаю в лавах російської армії як ненадійні. Китай ніколи не засудив Росію за її агресію проти України.
Міністерство закордонних справ Росії попередило в четвер, що використання Україною ракет «Taurus» для ударів по критично важливій російській інфраструктурі буде вважатися прямою, прямим втручанням Німеччини в конфлікт. Цитую, атака цими ракетами по російських об'єктах буде розглядатися як безпосередня участь Німеччини у військових діях поряд з київським режимом з усіма наслідками, які, які це спричинить, попередили в російському ем зе ес, так цитує агентство А Ф П. Такою є реакція ем зе ес Росії на заяву майбутнього канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який в неділю в ефірі А Р Д заявив про можливу поставку «Taurus» в Україну і сказав, що це необхідно узгодити з європейськими партнерами. Україна давно сподівалася, що Німеччина надасть їй систему озброєння великої дальності, яка дозволить здійснювати атаки вглиб російської території. Однак канцлер Олаф Шольц, який покидає свою посаду, рішуче виступив проти доставки «Taurus». Головним аргументом Шольца проти постачання цієї зброї було те, що Німеччина ризикувала бути втягненою у війну, і він хотів цьому запобігти. Як лідер опозиції, Мерц закликав передати «Taurus» Україні. ха де ес ха ес ес подали в Бундестаг кілька пропозицій на підтримку постачання цих ракет, але всі вони були відхилені.